Тувати в стосунки, те, що ви сказали, я думаю, що наші відносини будуть продовжені, тому що це більше ніж відносини одного чи іншого моменту. Ми повинні бути відкритими. Україна країна не найбільша в світі, хоча. Всі бачать, як вона бореться за свою незалежність і свободу. Ми вдячні людям Сполучених Штатів Америки. В принципі, люди. На, на, на... всім. Там тих країн, які нас підтримують. Ми їм дійсно дуже дуже вдячні. І двопартійна підтримка у нас завжди була, і я думаю, що на рівному рівні підтримка буде продовжуватись, тому що не успіх України це не це не просто успіх Путіна, це не успіх Європи. Це не успіх Сполучених Штатів Америки. Я думаю, ми всі зацікавлені не дати можливості Путіну перемогти. Тому сьогоднішня зустріч і ви бачите, як Європа об'єднала. І якщо чесно, я б хотів би подякувати людям, тому що і сьогодні тут на вулицях, і вчора, коли у мене була зустріч з прем'єр-міністром Стараном, ну всі на боці України суспільство дуже впливове на політику будь-якої країни.